Діти, тема сьогоднішнього уроку – віднімання дробів з однаковими знаменниками. Це вже другий урок. На першому уроці ми вже вчилися віднімати дроби з однаковими знаменниками, а це урок аналогічний. Всі, я бачила, ви добре вмієте віднімати. Ми знаємо, щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба відняти чисельники від чисельника першого дробу, відняти чисельник другого дробу, знаменник залишити той самий. Ось ви дуже гарно вмієте віднімати, від двадцяти відняли чотирнадцять, два десятка, один десяток відняли, ось, і від десятка відняли чотири. І залишилось шість двадцять третіх. Те саме ми робимо тут. Ось ми бачимо, відняли від шістнадцяти тринадцять, отримали три, а знаменник залишили той самий. Тут теж ми третій приклад. Ось у нас однакові знаменники. Ми чисельники відняли, двадцять два відняти дванадцять, отримали десять, отримали е, дріб десять тридцять п'ятих. Знову ми віднімаємо чисельники. Знаменники однакові, тому ми залишаємо той самий знаменник. Відняли від тридцяти дев'яти шістнадцять, отримали дріб двадцять три п'ятдесят перших. І останній п'ятий приклад. Аналогічно ми залишимо знаменник, бо знаменники однакові, і чисельники ми відняли. двадцять чотири відняти сімнадцять буде сім. Отримали дріб сім п'ятдесят дев'ятих. Сума двох дробів дорівнює сорок сорок третіх, а один з дробів дев'ятнадцять сорок третіх. Знайдіть інший дріб. Сума нам відома. Ось. І, ну, і щоб знайти інший дріб, що ми робимо? Від першого дробу, ось сорок сорок третіх, віднімаємо другий дріб, ось дев'ятнадцять сорок третіх. Знаменники однакові, знаменник залишаємо, чисельники відняли і отримали дріб двадцять одна сорок третя.
Зменшуване дорівнює п'ятдесят одна шістдесят п'ята. Зменшуване, коли число, вже ми розуміємо, що ми віднімаємо. Число ми п'ятдесят одна шістдесят п'ята будемо зменшувати, а різниця буде двадцять чотири шістдесят п'ята. І нам треба знайти від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Знаменник у нас однаковий, ми записали чисельники. п'ятдесят один відняти двадцять чотири, отримали двадцять сім шістдесят п'ятих. Від'ємник. Тепер у нас відомий від'ємник. Ось зменшуване, від'ємник, різниця. Тепер нам відомий від'ємник двадцять п'ять сорок дев'ятих і різниця двадцять шість сорок дев'ятих. Знайдіть зменшуване. Ось, бачите, щоб знайти зменшуване, нам треба додавати. Ми до від'ємника додаємо різницю, і ми знаємо, що ми хоч додаємо, хоч, е, хоч віднімаємо, хоч додаємо дроби з однаковими знаменниками, то ми залишаємо знаменник незмінним, а якщо віднімання ми віднімаємо, якщо додавання ми додаємо. Ось ми додали чисельники двадцять п'ять і двадцять шість, отримали п'ятдесят одна сорок дев'ята. Ось ми знайшли зменшуване. Якщо ми зразу можете, не, як кажуть, подумати, а як це зробити? Краще взяти такі цифри, там п'ять відняти два, дорівнює три. Ага, п'ять там це у нас зменшуване, три у нас від'ємник, а два у нас різниця. Як ми знаходимо зменшуване? Ми додаємо. три додати два буде п'ять. Ось. Зараз задачка. У магазин завезли партію овочів. Ось ми бачимо, завезли і картопельку, і цибульку, і морквочку. Але відомо, що дев'ять шістнадцятих усіх овочів становить картопля. Ось, тобто всі овочі ми бачимо по знаменнику, якби поділили на шістнадцять рівних частин. Да? дев'ять шістнадцятих – це картопля.
п'ять шістнадцятих цибуля. Ось. І решта морква. Яку частину овочів, завезених до магазину, становлять картопля і цибуля разом? Ми повинні відповісти на поставлене питання, записати слово задача, записати, що картопля складає дев'ять шістнадцятих усіх овочів. Да, уже я казала, що ми всі овочі поділили на шістнадцять частин. Цибулька п'ять шістнадцятих складає всіх овочів. І запитання стоїть, яку частину овочів, завезених до магазину, становлять картопля і цибуля. І тоді ми малюємо отаку е, дужечку, яка об'єднує, плюсує, додає у нас картоплю і цибулю, і ставимо знак питання. Потім ми задачку розв'язуємо, пишемо, яку частину овочів становлять картопля і цибуля разом. Задачка на одну дію. Ми дев'ять шістнадцятих, це частина картоплі, яку завезли, додали п'ять шістнадцятих, скільки завезли цибульки. Ми вміємо складати, да, знаменник у нас незмінний. Ми склали частину, яку складає картопля, і цибулька. дев'ять і п'ять у нас буде чотирнадцять шістнадцятих. Ось. І даємо відповідь. чотирнадцять шістнадцятих овочів становлять картопля і цибуля разом. Друга задача. У магазин завезли партію фруктів. Ось ми бачимо, завезли яблука і груші. одинадцять сімнадцятих усіх фруктів становлять яблука. три сімнадцятих груші. Ось. На яку частину більше завезли в магазин яблук, ніж груш. Ми бачимо, що одинадцять, да, більше, ніж три. Да, тут завезли яблука аж одинадцять сімнадцятих, а груш всього три сімнадцятих. І нам треба знайти, на яку частину більше завезли в магазин яблук, ніж груш. І тоді ми малюємо отаку, таку стрілочку. Тобто ми повинні порівняти. Ми пишемо на, а коли на, то це треба що? Додавати чи віднімати. Якщо більше, то ми Зараз будемо віднімати. Якби було у скільки разів, то ми там ділили, множили, але тут на, і ми від яблук одинадцять сімнадцятих складають яблуки, відняти три сімнадцятих. Ось записали знаменник незмінний, від одинадцяти відняли три, буде вісім сімнадцятих. Пишемо відповідь. На вісім сімнадцятих фруктів більше завезли яблук, ніж груш. Ми відповіли на запитання нашої задачі. Ось, бачите, будемо писати контрольну, то ви повинні отак теж записувати умову задачі, що у нас відомо за умовою, запитання, бачите, отак ми його, якщо у нас іде порівняння, записати, написати слово розв'язання, ось запитання задачі, теж задача в одну дію. І практично ми переписали запитання задачі. Бачите, ось на яку частину більше завезли в магазин яблук, ніж груш. Тут, бачите, слово магазин тільки опустили. А так записали так само, як запитання задачі. І таку саму далу, дали відповідь. Домашнє завдання. Да, це дуже просто, ви знаєте, от десять сімнадцятих відняти чотири сімнадцятих, ми залишаємо незмінним знаменник, чисельник від десяти віднімаємо чотири, шість і напишемо дорівнює шість сімнадцятих. Те саме у другому прикладі дванадцять двадцять третіх відняти дев'ять двадцять третіх, знаменник незмінний двадцять три, від дванадцяти відняти дев'ять буде три. три двадцять третіх пишемо дорівнює три двадцять третіх. Третій приклад те саме. Ми залишаємо незмінний знаменник двадцять один сорокових відняти сім сорокових. Ми віднімаємо чисельники двадцять один відняти сім, це у нас буде чотирнадцять. чотирнадцять сорокових. І тут ми бачимо тридцять шість шістдесятих відняти тридцять шість шістдесятих. Ось, тридцять шість відняти тридцять шість буде нуль. Ми не будемо писати нуль шістдесятих, ми просто напишемо нуль, тому що на нуль не можна не множити, не ні ділити, діти. Бажаю вам успіхів, натхнення, всього самого доброго.